Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от комплект передньої навіски до МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. По вартості орієнтовно шістдесят тисяч, точніше поки не скажу, тільки привезли, ще бухгалтерія не розцінила. Тут у нас товщина пластин до лонжеронів чотирнадцять міліметрів, п'ятдесят циліндри, двадцять п'ятий шток і ход штоку двадцять сантиметрів. Болтами ми комплектуємо, оце закладні, зараз покажу, для чого це все. От у нас макет, на макеті воно все болтами, бачите, воно все прикручено. Тут у нас ми помітили це, воно на продаж вже для людини, щоб, ну, було проще зорієнтуватися, як воно збирається, яка закладна до, до чого. Тобто оціми закладними ми все врегульовуємо, притягуємо, обтягуємо. То, що я вам казав, оце якщо десять двадцять п'ять, то воно отак от буде трошки далі. А якщо вам не треба, можете обрізати або так і їздити. Друзі, якщо зацікавило, номер для замовлення в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.